Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде предназначеним нашим друзям, їх відношення до вас, що вони до вас відчувають, чи є вони вірними товаришами, чи можна їм щось довіряти, чи, можливо, потрібно остерігатися їх. Взагалі-то тут буде більша характеристика і відношення. Подруга або друг – це вже ваше, то, кого ви загадали. Буде три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Так, перший варіант. Подруга або товариш. Як вони відносяться до вас, її або його відношення до вас. Ну, дивіться, тут людина дуже двояка, це по-перше. Тобто у цієї людини дуже багато товаришів, і взагалі-то ця людина, <clears throat> давайте так скажу, вибирає лише завжди себе. Так? Вона дуже розумна, чи жінка, чи чоловік, неважливо, але вона дуже холодна, розумна і, як сказати, до вас вона відноситься хочу з тобою спілкуюся, хочу не спілкуюся, але взагалі-то більше тут людина егоїстична. От її відношення до вас або його. Відразу скажу, що тут людина в тяжкий момент для вас, вона від вас відсахнеться, ніколи не подасть вам руку допомоги, тому що зразу скажу, що від людини, яку по першому варіанту ви загадали, йдуть обмани, йдуть махінації, маніпуляції і взагалі-то тут заздрість та небажане бачення того, щоб ви були щасливі. Взагалі-то людина тут відноситься до вас так, аби вам було дуже погано. Чи вам гірше, тим їй краще або йому краще. Так, людина завжди з вами в суперечки входить. І, якщо чесно, хочу сказати, що завжди хоче відчувати перемогу над вами. Так? Тобто вона наділяє себе тим, що вона або він краще знає життя, і взагалі-то вибирає друзів лише тоді, коли вони цій людині дуже вигідні. З якої сторони? Зі сторони фінансів або якихось рекомендацій. Тут доволі таки підла людина, яка дуже багато обманює, про вас дуже багато пліткує і геть зовсім дуже поганий друг. Від такого друга можна, або подруги, можна <clears throat> чого угодно очікувати, і навіть 10 кінжалів в спину. Людина, яка завжди буде ставити вас на задній план, не довіряйте їй, тому що вона все, що знає про вас, вона розказує всім і кожному. Так, вона дуже любить, або він дуже любить пліткувати. І взагалі-то хочу сказати, що тут все ваше минуле, теперішнє розказано всім, хто має намір вислухати. Так? Так, про все розмовляє. Якщо ви жінка, то вона все розказує. Ви думаєте на подругу, то вона тут все розказує про вашого чоловіка, багато бреше, дуже багато приукрашає. Тут багато спліток. Чоловіки, то я хочу сказати, що цей чоловік вас виставляє в негативному стані перед іншими людьми. Так, ось такий був перший варіант. <clears throat> Другий варіант. Подруга або товариш. Як ти відносишся до другого варіанту? Чи є ти тим другом або товаришкою, якому можна довіряти? Як ти відносишся? Я хочу сказати, що по другому варіанту тут дуже добрий друг або подруга. Це по-перше, завжди вона в хвилюванні або він в хвилюванні, людина в хвилюванні за вас, завжди хоче допомогти фінансово, вислухати, допомогти. Знаєте, це та людина, якій ви дзвоните або говорите, і вона відразу знаходить виход. Дуже боїться за вас, хвилюється, переживає за вас. Хочу сказати, що ось тут, наприклад, так, другий варіант дуже різниця з першим, тому що ця людина вважає, що ви все можете, що ви є переможець по життю, що вам ніж, знаєте, вона із-за того, через те людина тут переживає, що чим у вас чащий, набагато тяжчий життєвий шлях, тим більше ви в житті переможець. Але це не відміняє того, що тут людина дуже за вас переживає та боїться. Тут немає пліток, тут до вас повага, бажання з вами на постійній основі товаришувати, бути для вас вашим плечем, так? Тобто завжди можна допомогти, навіть коли ви хворієте. Тут людина, яка дуже багато мовчить <clears throat> про вас, і знаєте, навіть якщо про вас десь щось погане розмовляють, то вона стає або він стає на вашу сторону.
Завжди на вашій стороні, захищає. Хочу сказати, що тут дуже добрий, дуже гарний друг або товаришка, тому що ви для цієї людини доволі таки сильний скарб. Вона вас, по суті, як любить, так? Як сестру, як брата, неважливо. Але тут можна і довіряти, і навіть просити допомогу. Другий варіант, дякую. Третій варіант. <clears throat> Товариш, товаришка. Як ти відносишся до людини по третьому варіанту? Твоє відношення, чи можна тобі довіряти? Ого, так і думала. Значить, дивіться, друг або товариш або товаришка. По-перше, по третьому варіанту тут загадана вами людина дуже сильно заздрить вам в усьому, особливо в зоні кохання, так, в соціумі, то, як ви проявляєтеся. І я хочу сказати, що ця людина іноді навіть вас сканує, тобто або робить на вас, заказує розклади, так, або звертається до, не знаю, можливо, сама, у нас дуже зараз багато людей, які працюють з картами Таро, і вона тут вас дуже часто сканує, щось робить, так, по коханню, дам таку трішечки діагностику, да, що не обов'язково робити якийсь там ритуал, можна навіть по вітру пустити. Да? Тобто людина тут хоче завжди влізти в третьою людиною в ваші стосунки, хоче вкрасти, хоче забрати, взагалі-то хоче змінити ваші, думаю, как судьбы, да? Поменяться с вами судьба, поменяться с вами судьбой. Тобто вважає, що у вас в житті ви всім подобаєтеся, тут велика заздрість, і навіть зверталася до магічних якихось способів для того, щоб змінити, перекласти на вас своє непутьове життя, так, а ваш добробут забрати. Тут магія від цієї людини, тому будьте обережні. Хочу сказати, що тут на постійній основі щось робить, щось хоче вкрасти. Взагалі-то таку людину потрібно убирати зі свого, тут жінка, Із свого кругу, так? Тобто вам від неї потрібно чиститися. Тут друг, подруга, не знаю, товариш, товаришка, яка замовляє на вас або робить сама на вас магічну роботу із-за соціума, із-за кохання, так, і хотілося б їй зробити таку магічну роботу, щоб змінити ваше життя, своє віддати вам, ваше забрати собі. Залишати таку людину поряд з собою чи ні, уже це є ваш вибір. А з вами була Тетяна. До нових зустрічей!